Доброго дня, я Катерина Троценко, лікар-терапевт, ендокринолог-дієтолог клініки Medibor. І сьогодні хочу акцентувати увагу саме на дієтологію. Розберемо загальні аспекти. Пропоную вам уявити таку ситуацію. У вас є автомобіль, і він один єдиний на все життя. В такому випадку ви будете пильно стежити за його станом, частіше замінювати масло, заправляти якісним пальним, робити часті діагностики і так далі. Якщо ви замість пального зальєте в свій автомобіль, наприклад, морську воду, то ви вже нікуди не доїдете без серйозного ремонту. Якщо на ходу ви спробуєте відкрити бензобак, щоб додати пальне, в будь-якому випадку вийде аварійна ситуація. Так і з нашим шлунково-кишковим трактом. Є певні закони та правила, по яким він функціонує. І, безумовно, ця система є однією із найважливіших в нашому організмі. Надто активний життєвий ритм, щоденні труднощі в житті на роботі, незбалансоване харчування, дисгормональні порушення, дефіцити вітамінів, мікро-макроелементів вганяють нас в стан хронічного стресу, а це, в свою чергу, призводить до серцево-судинних захворювань, ендокринних порушень, зниження еректильної дисфункції у чоловіків, дерматологічних проявів, депресії тощо. Трендом двадцять першого століття є тема довголіття та попередження передчасного старіння. І саме за допомогою здорового харчування, деяких секретів, про які ми будемо говорити в нашій клініці на консультації, та корекції способу життя, це реально зробити. Харчування має найважливішу фізіологічну потребу людини, тому воно має стати способом життя. Це класний інструмент, який може вирішити будь-яку проблему з вашим здоров'ям. Профілактувати та попередити серйозні захворювання, відновити енергійність та працездатність, розумову активність, покращити вашу сексуальність, покращити вашу шкіру, волосся, хороший зір, міцні кістки, зовнішній вигляд в цілому. Якщо некоректно зібрати свій раціон, ви отримаєте ще більше проблем, чим було до цього. Змінювати харчову поведінку потрібно поступово та правильно. Завжди говорю своїм пацієнтам, починати потрібно не з понеділка, а з правильного сніданку. Часто